Найбільше легенд про хабарництво, ну не легенд, скажімо так, розмов і стереотипів пов'язано, наприклад, з тим, ну там з університетами, що треба нібито платити за вступ, потім далі ще. І я хотів би нагадати про дослідження про хабарництво, яке проводило Фонд демократичної ініціативи і Ірина Бекешкіна, це відомий соціолог, дуже авторитетний. Вони десь 2 роки тому проводили таке дослідження, і вони не брали до уваги тільки вступ до університету, а тільки сам навчальний процес. І вони виявили, що наші студенти набагато більше готові психологічно давати хабарі, ніж викладачі їх брати. Ми звернулися до професійної громадськості з проханням дати нам пропозиції, як повинен відбуватися алгоритм, які мають бути процедури друку підручників, щоб міністерство не тикало пальцем, хто має друкувати, хто готувати, які автори бути і таке інше. І такий документ вже створений. Десь тижнів 3 тому я його вже підписав, наказ відповідний, і він розміщений на сайті. Тобто процедурно це буде відбуватися паралельно з роботою міністерства. Міністерство не буде втручатися, скажімо, в цю роботу. І тепер можуть існувати кілька підручників. Якщо видавництво захоче працювати з якимось автором, і автор напише підручник, міністерство може його надрукувати. І ідея така, що вже держава, тобто міністерство буде вкладати гроші від імені держави в той підручник, який буде найбільш професійний і популярний, який піде, так би мовити, в маси. Але стосовно тих підручників, які ми друкуємо в цьому році, то там така історія. Уже робота попередня була зроблена стосовно тих підручників. І були укладені контракти. Що ми зробили як міністерство? Ми переглянули тексти і іноді втрутилися в тексти для того, щоб вони були виправлені. І ми змусили це видавництво зменшити кошториси. Тобто ми втрутилися в кошториси також, ми задали питання, чому вони завищені, і втрутилися в кошториси. І там, я просто зараз не пам'ятаю, була певна економія, ми на цю тему також вже висловлювалися. Ми могли йти інакшим шляхом і оголошувати знову конкурси, тоді б не було підручників самих. І серед двох небезпек або друкують ті самі, але з текстами оновленими і з зменшеними кошторисами, або діти просто не одержать. То ця загроза просто, щоб не одержали підручники, вона була більшою, ми так визначили. Наступні конкурси, вони будуть відбуватися зовсім за іншими принципами, як я сказав, і це все буде відкрито.
Все буде конкурентно. І дуже важливо, що, скажімо, то, що схеми, ви кажете, вони стосувалися не просто того, що окремі видавництва мали більше прав, а, наприклад, застосування паперу. Тобто було таке рішення, що тільки національний папір. Національний папір вироблявся на підприємстві, яке належало Царьову, відомому народному депутату. Він був дорожчий, ніж іноземний папір. І його не вистачало. Тому, наскільки я зрозумів, схема, зокрема, була такою, що цей Царьов, він закупав десь папір і видавав його за національний, і продавав дорожче. Тому ми працювали із правоохоронними органами, зокрема з СБУ, і, наскільки мені відомо, зараз уже порушена кримінальна справа по тому, як значить, друкуються підручники, верніше, як друкувалися підручники, які були втрати держави. І тобто тут уже це завершується кримінальною справою. Я сподіваюся, все це буде в судах. Інша проблема є, що ті люди, які мали відношення безпосередньо до цього, ми їх ну, не маємо достатніх підстав, щоб звільнити. Тому що якщо ми будемо діяти проти закону, і ми щось зробимо незаконне, вони мають всі можливості в судах це оспорити, і потім їхня позиція буде міцніша, якщо ми зробимо щось не так. Тому тут ми йдемо шляхом реорганізації цього інституту, і ми будемо створювати на його базі два інститути. Це інститут статистики і інститут, який буде займатися тими, ну, інноваційними, зрештою, методиками і змістом навчання. І при реорганізації ці люди будуть звільнені, і це вже буде ближнім часом. Цей закон вступив в силу без мене. І я приїхав і довідався, що автоматично в нашому міністерстві, от звільнений, наприклад, був начальник Державної інспекції навчальних закладів, от Дудник Юрій Павлович, і, по-моєму, ще хтось був звільнений. Тобто це робиться автоматично. Ми не то, що думаємо, звільняти чи ні. Ті, хто підпадає, ми автоматично звільняємо. Це Донецький національний, Донецький національно-технічний, з Луганська три університети. Це Луганський національний імені Тараса Шевченка, Східноукраїнський імені Даля, переїжджає їхній медичний у Рубіжне. З Донецька це іще кілька вузів. Тобто, я думаю, вже десь під 10 вузів переміщується. Я думаю, що цей проєкт страшенно важливий. Звичайно, він з втратами відбувається, тому що неможливо перенести матеріально-технічну базу, наприклад. Так? Не можуть люди всі поїхати, навіть ті, що хочуть, тому що часто є якісь обов'язки перед хворими родичами, хтось боїться лишити квартиру, хтось заляканий. Є такі випадки, які нерідкі, коли люди просто навіть не мають грошей, щоб зібратися і поїхати, плюс небезпека. Тому тут великі втрати, але важливий сам принцип, що ми вважаємо, що в зоні тимчасової окупації немає ніяких українських вузів, тобто ті, які там працюють і про створення яких оголосили терористичні уряди ЛНР, ДНР, то вони не мають ні акредитації, ні ліцензії, от, вони не будуть одержувати українських дипломів. Я хотів би побачити, які російські дипломи, які російські вузи захочуть погодяться дати їм право давати дипломи. Багато разів виходили і давно вже, значить, спочатку стосовно випуску в школах, що давайте будемо співпрацювати, потім якісь документи ми тут одержували. От, но ми не відповідаємо, тому що ми їх не визнаємо і співпрацювати ні в якому разі не буде. Там гірша, не будемо, там гірша ситуація з школами, бо школи неможливо перевести. Діти, це не, вони прив'язані до батьків, і ті діти, які переїхали, а їх понад 30 тисяч, вони вже пішли в школи в інших регіонах, і ніхто не лишився без навчання, тобто всі вчаться. От, вони разом з батьками, розумієте, у батьків різні ситуації, вони зрештою мають різні погляди. От, тому, але діти повинні вчитися. Можливо, частково для учасників чи для їхніх дітей зараз є різні ініціативи, які якось будуть втілені. Я думаю, що це нормально, тому що якщо дитина втратила батьків чи батька, скажімо, на війні за незалежність України, то в усі часи такі діти мають підтримуватися. От, хоча я, в принципі, проти, як сказати, проти ідеї винятків. Я, в принципі, це моя психологія. Я вважаю, якщо ми хочемо когось підтримати, наприклад, незахищені різні категорії, або підтримати людину, яка має великі здібності, але яка не може платити за навчання, наприклад, то ми повинні, грубо кажучи, цим людям в руки дати гроші і сказати, от ми вас адресно підтримуємо. Тому що якщо ми запроваджуємо пільги, а потім, ну, найбільш очевидний приклад – це лікар, який недовчений, який за пільгами став лікарем, а потім до нього небезпечно заходити. Це стосується не тільки лікарів, а будь-кого. От. Але, ну, в випадку війни це зрозуміло, що держава повинна підтримувати ці сім'ї. Ну, цей проєкт ми вже скасували. Він дуже був ідеологічно загострений, звичайно, цей проєкт. Він був спрямований на фальсифікацію історії в задумах міністерства. Хоча не можна сказати, що всі члени цієї робочої групи серед науковців, що вони були всі, скажімо, мали намір фальсифікувати історію. Там були хороші фахівці, от, історики відомі. Справа в тому, що подібні проєкти в Європі існують. Наприклад, є проєкт між Польщею і Німеччиною. І я в Варшавському університеті спілкувався із одним професором, який розповідав про такі проєкти. Він каже, що поляки і німці знайшли спільну мову по всіх періодах історії. І каже, от Скажіть мені, як ви думаєте, в якому періоді не знайшли спільної мови? Ну, наша реакція була українців, ми сказали, мабуть, Друга світова війна. Я каже, ні. Не знайшли спільну мову про той час, який стосується хрестових походів. Тобто це категорично вони не були згодні. Діалог між народами можливий там, де є діалог між інтелектуалами, між інтелігенцією. У нас нема такого діалогу, тому що проблема в тому, не тому, що в Росії відсутня інтелігенція і порядні люди, а тому, що ми їх не бачимо, вони не присутні. Ми бачимо тільки, значить, якщо не Путіна, то таких клонованих маленьких Путінів, знаєте. І це все, на жаль, найгірше, що мала в своїй спадщині Російська імперія, воно зараз карикатурно випукло, і це не час для таких проєктів. Тобто, ну, там ми не бачимо, з ким можна розмовляти. Це концепція автономії. Тобто автономія, ми кажемо, академічна, фінансова, організаційна автономія. Це автономія, тобто це певні інструменти в руки. От, автономія сама по собі. Друге, можливо, це якість, тобто це як мета закону, це якість, інше, досягнення іншої якості, це і Національна агенція з якості, і інші інструменти контролю якості. Я думаю, якість – це друге. А третє – це інший погляд на роль науки. І інший погляд на роль науки, він, зокрема, виражається в тому, що ми запроваджуємо третій цикл освіти, структуровані докторські програми, це і є частина інтеграції науки і освіти, якщо глибше на це подивитися. І з іншого боку, зменшення навчального навантаження викладачів з метою якраз дати їм більше часу для наукових досліджень, передусім, і для публікацій. Тобто, третє – це інший погляд на науку. Без активності академічної громади ми будемо мати тільки автономію у вигляді ректорського феодалізму, тобто активність громади і, зокрема, роль студентського самоврядування. Тут є такий наголос. Цей мій крок обумовлений моєю стурбованістю стосовно такої неперервності освітньої політики. Якщо ми започаткували багато процесів правильних, в тому числі в вищій освіті, і зараз ми працюємо над наступними трьома законами. Це про науку, науково-технічну діяльність, про професійну освіту і рамковий закон про освіту. Плюс нам треба імплементувати закон про вищу освіту, який займе щонайменше 3 роки при хорошому розкладі. Тому треба, щоб була тяглість процесу. От, і тому і в наш час все це політика. От, і тому я вирішив іти на вибори.